Який загинув 14 березня в Запорізькому напрямку. На той час йому було 20 років, а 13 травня повинно було виповнитися 21. Загинув на полі бою, рятуючи техніку від полум'я. Був артилерійський обстріл і, на жаль, 14 березня його не стало. Для кожної мати, ви розумієте, що своя дитина найкраща, але з дзвінків його побратимів, які були з ним, з чесною, відвертою, саме головне. Знаєте, мені говорили такі слова, ти його виховала напрочуд чесним і відповідальною людиною. Напевно, таким дуже треба. Напевно, комусь треба було залишитися живим, а комусь віддати життя для того, щоб хтось далі жив. Вони потрібні, звичайно, легше. Ну, це наш хрест батьків, родичів, які ми будемо нести все наше життя, і легше ми з цим живемо і будемо вчитися з цим жити, наскільки ми можемо навчитися з цим жити, але вони потрібні, вшанування тих, хто міг би жити, радуватися кожного дня, кожним днем. Але тисячу запитань, якби могло би бути, що би було, але їх немає. Звичайно, вони віддали найцінніше, що мали, це життя. Досі не розумію ціну цієї війни. Ви знаєте, так хочеться підійти і сказати: зупиніться, задумайтеся, до чого призвело наша безвідповідальність і наш непатріотизм, наша нелюбов того місця, де ми проживаємо. Бо якби ми цінували нашу мову, цінували наше місце, де ми народилися, нашу маленьку батьківщину, все починається з цього, з маленької батьківщини, то, напевно, би війни би не було, я би впевнена на 100%. Якби молоді хлопці, які повинні були жити, які зараз захищають теж нашу країну, які в неймовірних тяжких умовах. Але ми бачимо це сонячне небо завдяки їм.